Вітаю вас, любі діти! Пропоную вам послухати вірш «В лісі є зелена хата». Дивіться уважно на малюночки та слухайте. В лісі є зелена хата, там поснули ведмежата, а найменше вереда сивій мамі набрида. Каже: я не хочу спати, утечу вночі із хати. Коли меду не даси, риби й сала ковбаси. Люлі, люлі, треба спати, над синком шепоче мати. Як заснеш, тоді усе сон в корзині принесе. Діти, вам сподобався цей віршик? Давайте разом, дивлячись на малюночки, ще раз його прочитаємо. В лісі є зелена хата, там поснули ведмежата, а найменше вереда сивій мамі набрида. Каже: я не хочу спати, утечу вночі із хати. Коли меду не даси, риби й сала й ковбаси. Люлі, люлі, треба спати, над синком шепоче мати. Як заснеш, тоді усе сон в корзині принесе. Малята, вам сподобався цей вірш? Я гадаю, що ви його обов'язково вивчите. До зустрічі!